Основним питанням п'ятигодинних переговорів між делегаціями США та України, що відбулися 30 листопада у Флориді, стало визначення можливої лінії розмежування, за якою певні території могли б залишитися під контролем Росії у разі укладення потенційної мирної угоди. Як повідомляє Axios із посиланням на українських посадовців, саме тема територій стала ключовою та фактично єдиною під час фінальної частини бесіди, що проходила у вузькому колі за участі Віткофа, Рубіо та Кушнера зі сторони США та Умерова, Скібіцького й Гнатова від України. Після цього відбулась окрема розмова між Рустемом Умеровим і спецпредставником Трампа Стівом Віткофом, після чого Умеров поінформував президента Володимира Зеленського. Axios також зауважив, що у попередній версії американських пропозицій містилася ідея про те, щоб Україна без бою передала Росії неокуповані частини Донеччини. Водночас The Wall Street Journal звертає увагу, що переговори тривали понад 4 години та охоплювали значно ширший спектр тем, зокрема, можливий обмін територіями, плани щодо проведення виборів в Україні, ймовірні західні гарантії безпеки та вимоги Росії про визнання окупованих регіонів. Попри напружений характер дискусій, українська сторона назвала зустріч інтенсивною, проте результативною. Президент Зеленський, отримавши інформацію від Умєрова про перебіг діалогу, підкреслив, що розмова була конструктивною і спрямованою на захист українського суверенітету. Він подякував Сполученим Штатам, команді Дональда Трампа та самому президенту за увагу й зусилля, спрямовані на пошук шляхів припинення війни. Дональд Трамп зі свого боку також висловив позитивні очікування, заявивши журналістам під час перельоту, що переговори просуваються успішно, а Росія зацікавлена у завершенні конфлікту. Він окремо згадав про складність проблеми корупції в Україні і зазначив, що існує реальна можливість досягти домовленості. Ця зустріч у Флориді стала логічним продовженням дипломатичних контактів, які активізувалися після появи інформації про існування американського мирного плану, документа, який критикували за його можливу вигідність для Росії, що викликало стурбованість Києва та деяких європейських столиць. Напередодні Марко Рубіо провів перший раунд консультацій з українськими представниками в Женеві, і тоді сторони говорили про певний прогрес у формуванні рамкового рішення. Дискусії триватимуть і надалі, однак жодних фінальних домовленостей чи приблизних термінів завершення процесу поки що не оголошено.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.